Сьогодні у випуску: Зеленський та Порошенко пройдуть у другий тур. Аналітики опублікували нові рейтинги.
Електорат Зеленського відсотків на шістдесят, скоріш за все, прийде.
Гроші пенсіонерам. Українці з мінімальною пенсією отримають дві з половиною тисячі гривень доплати.
Ми будемо робити такі перерахунки пенсій для того, щоб подолати ключовий виклик – це бідність українських пенсіонерів.
Згадали поіменно. У Кривому Розі відзначили річницю виходу з оточення з-під Дебальцевого. Детальніше про ці та інші події далі. Мої вітання на першому міському. Час новин. Все найцікавіше про події цього дня розповімо просто зараз. У студії працює Наталя Болдинська. Лідерами президентської гонки залишаються Зеленський та Порошенко. Це показує дослідження Київського інституту соціології. Якщо б вибори відбулися завтра, за шоумена Володимира Зеленського проголосувало б трохи більше чотирнадцяти відсотків респондентів. За діючого президента Петра Порошенка приблизно дев'ять з половиною відсотків. На третій позиції Юлія Тимошенко та майже сім з половиною відсотків. Далі йдуть Юрій Бойко, Анатолій Гриценко та Олег Ляшко. Втім, на думку політолога, під час виборів ситуація може докорінно змінитися, адже у шоумена доволі низька електоральна мобілізованість. Тобто на виборчі дільниці в кращому випадку прийде трохи більше половини його прихильників, зазначив експерт.
Електорат Зеленського відсотків на шістдесят, скоріш за все, прийде, тому що фактично голосування за Зеленського – це голосування протестне, і багато хто просто проголосує ногами і скаже: я протестую, я просто не приходжу на вибори.
Гроші пенсіонерам. Українці з маленькою пенсією отримають доплату. Йдеться про майже дві з половиною тисячі гривень кожному. Про це заявив президент Петро Порошенко на засіданні у пенсійному фонді. Доплати отримають ті українці, в кого мінімальна пенсія, а також повний страховий стаж. Це гроші, які пішли до бюджету від розмитнення євроблях. Сума склала шість мільярдів гривень. Індексація пенсії торкнеться двох мільйонів українців.
Наші опоненти кажуть, що це буде підкуп. Так? Ми всі наступні п'ять років в рамках нашої боротьби з бідністю будемо підкупати пенсіонера, збільшуючи їм пенсії, людей праці, збільшуючи їм зарплату, родини і багатодітних матерів, збільшуючи їм пособі. Це є наша стратегія боротьби з бідністю. Але не пустими обіцянками, а вже виконанням зроблених, зробленої великої роботи.
Відзначу, перерахунок пенсії очікує і на іншу категорію українців. Це пов'язано з підвищенням мінімальної зарплатні та прожиткового мінімуму. Середній розмір індексації складе трохи більше двохсот п'ятдесяти гривень.
Ми будемо робити такі перерахунки пенсій для того, щоб подолати ключовий виклик – це бідність українських пенсіонерів. І тут не тільки ми опираємось на надходження до пенсійного фонду в класичному варіанті, а ті ініціативи, про які сказав президент з точки зору розмитнення автомобіля, додаткових джерел наповнення пенсійного фонду дають нам можливості швидше рухатись і допомагати тим, хто є найбіднішим.
Розширять Інгулецький кар'єр. Кар'єр Інгулецького гірничо-збагачувального комбінату розширять у північному напрямку. Це станеться у дві тисячі двадцять шостому році. Про такі плани заявили на громадських слуханнях двадцять п'ятого лютого. Також побудують залізничні колії, шляхопроводи через автомобільну дорогу Кривий Ріг-Інгулець і службову автомобільну дорогу. Ці роботи відбуватимуться у період з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять п'ятий роки. Зазначу, у санітарно-захисну зону потрапляють майже сто житлових будинків із селища Старий Інгулець. Всі вони підлягають зносу. На підприємстві заявляють, мешканців відселять, а вартість житла всім компенсують. Також через розширення виробництва підлягають спилу п'ятдесят дерев. Замість них висадять нові вже у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Ризик дії планованої діяльності на здоров'я населення від забруднення атмосферного повітря оцінюється як прийнятно. Планована діяльність ПРАТ Ен Ге Зе Ка на період з дві тисячі вісімнадцятого до дві тисячі двадцять п'ятого року є прийнятною.
З двох мільярдів гривень до восьми. Директор аналітично-дослідницького центру «Інститут міста» Олександр Сергієнко провів семінар на тему «Децентралізація». Пройшов він двадцять третього лютого і зібрав близько тридцяти містян. На семінарі зазначили, для Кривого Рогу ця реформа – жирний плюс, бо міський бюджет збільшився у чотири рази. Проте головним залишається правильне використання цих коштів. Важливою є роль громади, яка повинна контролювати це питання. А значить, на сайті Криворізької міськради повинно побільшати інформації про міський бюджет. Також експерт запропонував допрацювати криворізьку стратегію розвитку міста, створити план реалізації та прорахувати кошторис. Особливо важливо долучитися до цього і містянам, бо це дозволить поєднати їх, підприємців та місцеву владу в одне ціле.
В Кривому Розі особлива ситуація. Це практично агломерація, яка в економічній сфері, в соціальній охоплює навколишні території, тобто громади навколишніх. І тут питання стоїть про те, наскільки оці громади включені в життя міста, наскільки вони мають можливості в освіті, в медичній галузі, в культурній, соціальній інтегруватися в місто.
Кривий Ріг братиме участь у міжнародному форумі у Словаччині. Все це можливо в рамках проекту «Дні України у Словаччині», який відбудеться у місті Кошице. Про це заявив представник із розвитку зв'язків і співробітництва з Україною Едуард Бураш на зустрічі зі студентами Донецького національного університету економіки і торгівлі. Протягом п'яти днів у квітні у словацькому місті щодня відбуватимуться події, які пов'язані з Україною. Економічний форум, презентації, виступи художніх колективів та кулінарні виставки. З Кривого Рогу в Кошице очікують найбільшу делегацію, аніж з інших міст України.
Уже в цьому році це, це буде п'яте річчя, і ми дуже раді, що за п'ять років були підписані були п'ятнадцять договорів, тож між Кошицями і Кривим Рогом по співпраці спорту, це було дві тисячі сімнадцятого року. І, звісно, на сьогоднішній день наше запитання, то запрошення по співпраці університетів, молодіжі, студентів, за тому, що в прошлому році заступники, ректори представників вузів з України прийняли участь в програмі Словацько-українського форуму. І там було желання більше співпрацювати, розробляти співпрацю між студентами, між університетами.
Зіштовхнулись на світлофорі. двадцять п'ятого лютого в районі зупинки шахта «Артем один» сталася аварія. Дорогу не поділили водій Б М В та мікроавтобус «Рено». За інформацією поліцейських, які працювали на місці події, мікроавтобус зайняв крайню ліву смугу руху, аби розвернутися. В цей час водій Б М В здійснив зіткнення з ним. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди ніхто не постраждав. У легковика Б М В понівечене ліве крило переднього бамперу та фара. У мікроавтобуса пошкоджено задній бампер. На місці працював екіпаж патрульної поліції. Річниця виходу з оточення з-під Дебальцевого. У Кривому Розі на мітингу реквіємі поіменно згадали всіх, хто не вийшов з вогняної пастки проросійських найманців у лютому дві тисячі п'ятнадцятого. Тоді тільки із сорокового батальйону «Кривбас» не вийшли живими двадцять три наших земляки. Всього ж у тих трагічних подіях, за офіційними даними, загинуло триста армійців, за неофіційними – до тисячі. Олександр Фіфілатьєв продовжить тему.
Радісні обійми тих, хто вижив, та гіркі сльози за загиблими. До скверу героїв містяни прийшли, аби згадати події холодних лютневих днів дві тисячі п'ятнадцятого року та вшанувати пам'ять загиблих криворіжців. Тоді з оточення проросійських найманців з-під Дебальцево не вийшло двадцять три наших земляки з батальйону «Кривбас».
Час не лікує. І немає тих слів втіхи, які б могли залікувати ці рани. Ніколи більше рідні і близькі не почують «Мамо, я повернувся» чи «Мамо, доброго ранку». Ми завжди маємо пам'ятати про них. І не тільки пам'ятати, а й продовжити цю боротьбу за незалежність, за краще майбутнє.
До присутніх звернулись матері загиблих та полонених бійців батальйону «Кривбас». Наразі в застінках проросійських найманців на непідконтрольних українській владі територіях знаходяться шістнадцять армійців, і їх доля достеменно невідома.
В чому питання? Чого вони туди пішли? Вас захищати. А нас не треба. Кажу, ви впевнені? Там, де нас нема, краще, неправда, кажу. Я був там, де нас нема, у тисячу раз гірше. Тому що там нема тепла, там нема води, там нема хліба, і там живе смерть.
Всіх загиблих криворіжців згадали поіменно. За офіційними даними, на сьогоднішній день місто втратило в неоголошеній війні на Сході сто тридцять чоловік. Їх пам'ять шанували хвилиною мовчання та пострілами у небо. Мітинг «Реквієм» зібрав до двох сотень учасників. Це колишні та діючі військові, їх рідні та близькі, громадські активісти, волонтери, а також небайдужі мешканці міста. Після його завершення всі бажаючі поклали квіти до стели із фотографіями загиблих армійців. Опісля відправились на Алею Слави центрального кладовища. Олександр Фефілатів, Максим Бовчалюк, Перший міський.
Познайомилися з містом. двадцять третього лютого у Кривому Розі провели перший туристичний фестиваль «Ярмарок екскурсій». Він приурочений до Міжнародного дня гіда, який відзначався двадцять першого лютого. В одному місці зібралися представники промислових гігантів та туристичних організацій. І все заради однієї мети – показати людям красу рідного міста. Відкрив для себе нові екскурсійні маршрути і наш Данило Міхеєв.
Палац молоді і студентів та човникова станція так виглядали на початку цього століття. Про ті часи допоможуть згадати фото, погортати альбому міг кожен охочий. Крім того, для відвідувачів ярмарки провели вікторини на знання історії та географії рідної землі. А ті, хто замість теорії хотіли практику, відвідали екскурсії в різних частинах міста.
Я была на экскурсии на коксохимическом а, заводе, на производстве.
И это очень масштабное место. Я увидела производство кокса, и это было невероятно.
Найбільш популярними серед туристів є промислові об'єкти – шахти, кар'єри, металургійні заводи. На ярмарці промгіганти Кривбасу показали макети обладнання, поділилися інформацією про підприємства та запрошували на екскурсії.
На предприятиях у нас есть экскурсии, э, изначально э, посещают музей предприятий, ознакомливают с историей, фотографии, показывают э, продукцию э, и на э, карьер и шахту.
Багато експонатів представив міський історико-краєзнавчий музей. Артур Дробот, представник закладу, каже, що через взаємодію з експонатами стирається межа між минулим і сьогоденням, та люди краще пізнають історію гірничої справи.
Сьогодні в цій локації будь-яка людина, кожен бажаючий може доторкнутися до гірничого минулого нашого краю. Ми представили експонати фактично за сто тридцять років. І будь-яка людина може сфотографуватися, одягти на себе, приміряти і відчути себе в ролі гірника п'ятдесятих-шістдесятих років.
Мінерали, які видобувають у нашому місті, виявилися цінними не лише для металургії, а й для творчості. Максим Мумряк, науковець кафедри геології, займається вивченням мінеральних пігментів, які ще здавна використовувались для настінного живопису, зокрема ікон.
Железо, которое добывается в качестве основного полезного ископаемого, еще является большим таким красителем, хромофором. Вот. И он дает большой спектр цветов. Техника их использования называется темперная живопись. На основе э, клеящим веществом является яичный желток. Вот. Он э, склеивает этот самый минеральный пигмент, вот, получается краска.
Організатори вважають, що такий формат презентації допоможе заохотити більше людей пізнавати світ навколо. Туристична база Кривбасу вже налічує сотню маршрутів.
На сьогоднішній день стоїть задача наростити кількість людей. Це по-перше, а по-друге, саме головне – залучити іногородні групи. Так, щоб вони є, вони і минулого року порядка тридцяти відвідувань було, і, і так, щоб індивідуально туристи поїхали, а без промоційних різних заходів, яким і є сьогоднішня ярмарка, це зробити неможливо.
Завдяки таким ярмаркам розумієш, що не потрібно їхати до інших країн, щоб насолодитися красою природи або побачити щось незвичайне. Можна частіше ходити по туристичних стежках, аби відпочити та побачити наше місто з різних ракурсів. Данило Міхеєв, Максим Бовчалюк, Перший міський.
Цікавих екскурсійних маршрутів та нових відкриттів я бажаю усім нам. На сьогодні це все, про що ми хотіли вам розповісти. У студії працювала Наталя Болдинська. До зустрічі на Першому міському.